Головні нафтогазові новини тижня від компанії Newfolk НКЦ. Газ – основне паливо на шляху декарбонізації. Виконавчий директор асоціації Артем Петренко взяв участь у міжнародному форумі United for Nature, який організувало Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Під час виступу у панелі, яка була присвячена декарбонізації видобувної галузі, керівник асоціації зазначив, що природний газ є ключовим паливом під час зеленого переходу та залишатиметься основним елементом у довгостроковій енергетичній безпеці. Для України газ залишається головним джерелом енергії, а індустрія – важливим сектором економіки. Навіть під час війни маємо два вагомі здобутки. Країна змогла наростити видобуток і вперше проходить опалювальний сезон без імпорту ресурсу, наголосив Артем Петренко. Щодо інших новин тижня. АРМА та Укрнафта досягли компромісу. Підприємство сплатило 21 мільйон гривень грантових платежів за управління Глуско. ОГТСУ надало нову потужну підтримку для 118-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.